В ефірі новини у студії дніпро ТВ Євген Коптів. Вітаю. Сьогодні розкажемо про таке. Без бар'єрів. У Дніпрі відкрили автошколу для людей з інвалідністю. Допомога військовим – унікальне відділення із комплексним лікуванням. Підтоплень не буде. В районі бульвару Слави ремонтують стару зливову каналізацію. Медики Дніпра цілодобово рятують поранених захисників. В одній з міських лікарень є унікальне для всієї країни відділення фізичної та реабілітаційної медицини. Там працюють не тільки фізіотерапевти, ерготерапевти, а ще й логопеди і психологи.
Криворіжець Денис взимку отримав тяжке поранення під Бахмутом. В нього були переломи обох ніг та кульові поранення. Вже півроку захисника лікують у Дніпрі.
Дуже гарний персонал, так, постійно заходять, питають, що потрібно. Як. Так, лікарі постійно так теж питають. Швидко теж, ну, допо- зробили допомогу мені оперативну по операцію цю. Поставили апарати, зафіксували всі кістки.
Тут рятують постраждалих від мінно-вибухових та осколкових поранень, лікують пацієнтів з черепно-мозковими травмами. Все частіше поступають поранені від вибухів мін.
В тому році це були вибухові травми, це травми, які від вибухів, ну так скажемо, тих, які прилетіли. Наразі ну, збільшилось, може, до половини, а може й більше травмованих, які ну, наступили на це протипіхотні міни.
Ми зараз працюємо над балансом. Пацієнт після Д П М К, він має середній ризик падіння. Для того, щоб він міг ходити без допоміжного засобу, зараз наразі пацієнт ходить з допоміжним засобом ходунці, для того, щоб він міг виконувати свої повсякденні активність, виходити самостійно на вулицю.
У медичному закладі є унікальне для України відділення фізичної та реабілітаційної медицини. Завдяки надсучасному обладнанню реабілітація стає високотехнологічною та цікавою для пацієнта. В'ячеслав проходить реабілітацію після осколкового поранення під Кремінною.
Поранення вийшло від п'ятки, перелом п'ятки, і зруйнувало стопу осколками. При виконанні бойового завдання був ворожий обстріл мінометний. Я знаходився в той час на позиції, і осколки залетіли від дерева і пошкодили мені ногу.
Чоловік каже, після одужання готовий надалі боронити нашу державу.
Я одне скажу, Е, У- Україна переможе, і це сто відсотків, тому що найкращі у нас жінки і найкращі чоловіки.
Реабілітаційний центр у Дніпрі є одним з найкращих в країні. Наразі там працюють тридцять вісім спеціалістів.
Саме відділення працює три роки, і ви розумієте, ми стикаємося з тим, з тими викликами, які, з якими стикається, ну, наша країна. Бо два роки це був ковід, і однозначно ми займалися дихальною реабілітацією. З початку війни ми працюємо з дуже складними мінно-вибуховими травмами.
На сьогодні Дніпро є найбільшим хабом з порятунку поранених захисників.
Побили та відібрали речі у військового. У Дніпрі двоє невідомих почали чіплятися до військовослужбовця та його товариша. На місце викликали патрульних, які обшукали прилеглу територію. На бульварі Слави поліцейські виявили двох чоловіків, схожих на нападників. Їх доставили до відділку поліції для з'ясування усіх обставин.
Патрульні одразу прибули на місце події. Вони з'ясували, що військовий та його товариш сиділи в одному з дворів, коли до них підійшли невідомі громадяни, стали чіплятися, а потім побили та відібрали речі. Потерпілі отримали ушкодження обличчя, їх шпиталізувала швидка. На місце події інспектори викликали слідчо-оперативну групу та доставили чоловіків до відділку поліції. Їх затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України.
Потужні, сучасні та багатофункціональні. Дніпру передали п'ять нових екскаваторів. Поповнення автопарку комунальної техніки відбулося в рамках реалізації проєкту «ЮНОПС». Коли нові екскаватори виїдуть на вулиці міста, дізнавалися наші журналісти.
Нові екскаватори приїхали до дніпровських комунальників з Данії. Сучасні помічники будуть працювати на дорогах міста. Комунальний працівник Ростислав радіє подарунку.
Тепер покращиться наша, наша робота в, в кращу сторону, так як ці трактори е, можуть допомагати е, не тільки при уборці е, мусора, так і чистки е, доріг от, е, с- в зимній період снігу, а на літній льда.
Всі п'ять машин абсолютно нові. Багатофункціональні екскаватори подарували нашому місту міжнародні партнери.
Це чудова техніка європейського виробництва, яка значно допоможе в роботі комунальних служб міста, а особливо в ліквідації ну, різних надзвичайних ситуацій. Подарунок так би для міста склав на загальну суму чотирнадцять мільйонів гривень, за що ми дуже вдячні нашим європейським партнерам.
Спочатку будуть оформлювати необхідні документи на техніку, і вже за місяць їх можна буде побачити на вулицях Дніпра за роботою.
Підтоплень не буде. Реагуючи на звернення містян, міський голова Дніпра Борис Філатов поставив завдання відремонтувати зливову каналізацію і замінити існуючий колектор на новий. Загалом відремонтують сто дев'яносто п'ять метрів колектору. Аварійні роботи розпочали цьогоріч у травні. Завершити планують наприкінці року.
На житломасиві «Перемога» Світлана Ковальська мешкає більше сорока років. Прогулюючись звичним маршрутом, вперше вирішила завітати на будівництво, яке має врятувати двір жінки від підтоплень.
Цього тепер не буде. Зараз вода буде сходити, і ці проблеми ми ліквідуємо.
За словами місцевих, звичайний дощ перетворює їхні вулиці на маленьку Венецію.
Там страх. Там просто озера стоят и бурлит прям вода, которая идет сверху сюда на, прос- на бульвар Героев. И пройти там ре- нереально, просто нереально. Там едут машины, тебя забрызгают с ног до головы.
Потерпати залишилось недовго, запевняє заступник начальника міського комунального підприємства УРА.
Ось даний колектор. Цю ділянку ми вже збудували на, на, на бульварі Слави. І далі рухаємося в сторону набережної Перемоги. Наш колектор новий буде в десять разів більше по пропускній спроможності, ніж був старий.
Михайло Ступак пояснює, чому стара система була непридатна для ефективного використання.
Як ви бачите, даний колектор має великий прямокутний переріз, і оця вся великий об'єм води, він поступав до невеликої метрової труби, яка не в змозі була прийняти одночасно стільки води під час опадів. Саме тому відбувалося накопичення води, підтоплення масивів.
Новий колектор з'єднають із частиною широкої вихідної системи. Доведеться прибрати зайві дерева, корені яких роками знищували цілісність конструкції, ще й критично засмічували зливову каналізацію.
Це дерева вже старі, це дерева вже гнилі, є відповідний акт на дані дерева. Вони своїм корінням руйнують той колектор, який там є, тисячний. І щоб усунути ці проблеми, щоб не було руйнування нового колектору і була можливість збудувати, замінити цю ділянку, ці дерева будуть видалені.
Рухаючись у напрямку набережної Перемоги, перенесуть і огороджену парканом зону. Все заради безпеки, запевняють будівельники, аби у темну пору доби містяни не травмувалися через котлован.
Ми відкриємо прибережну смугу, тобто там буде вже прохід, де раніше не було і що обурювало мешканців. Тепер з'явиться прохід там, тут ми вимушено закриємо на час проведення ремонтних робіт.
У Дніпровській міськраді наголошують, жодних будівельних робіт, окрім ремонту колектору, на даній ділянці не проводять.
Міський голова Борис Філатов офіційно відмовився від премій та зарплат, нарахованих йому після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на користь Зе Ес У. Усе передали до бюджету територіальної громади. Цей приклад міський голова пропонує наслідувати нардепам і керівникам держвідомств. Також свою зарплату очільник міста передаватиме на придбання необхідного для бойових бригад, крім тієї частини, що виплачується доньці загиблої під час стрілянини на Південмаші Віри Лебединець.
Ця офіційна заява також є зверненням до Кабміну, депутатів Верховної Ради та керівників держкорпорацій, а також топ-менеджменту Укрзалізниці, Нафтогазу і решти. Пропоную долучитися до ініціативи, скерувавши безпосередньо власні заробітки на потреби війська. Також я звертаюся до керівників держвідомств та особливо правоохоронних органів, що мають багатомільярдні бюджети, але скеровують їх на залякування бізнесу та місцевого самоврядування. Ви ж знаєте, що ці ресурси також можна частково використовувати і задля підвищення обороноздатності країни.
Проєкт «Без бар'єрів». Автошкола для людей з інвалідністю відкрилася у Дніпрі. Унікальний інклюзивний заклад створений за ініціативи першої леді України Олени Зеленської. На одному із занять побував наш журналіст Сергій Скрипник.
Мені дуже подобається їздити. Я дуже мріяла про це з самого дитинства. Дуже задоволена всім, що мені надається.
Галина – переселенка з Харкова. В перший день повномасштабного вторгнення вирішила їхати до Дніпра разом з матір'ю.
двадцять четвертого лютого нас забрали, тому що стали летіти самольоти, бомбити стали. Я злякалася, тому що на четвертому поверсі без ліфта, два інваліди. Я зателефонувала і попросила знайомих, які вже неодноразово мені допомагали, щоб приїхали, забрали.
Обидві жінки мають інвалідність першої групи через травми опорно-рухового апарату. Галина з дитинства мріяла опанувати навички водіння авто, аби самостійно пересуватися містом. Жінка неодноразово намагалася отримати права, зверталась у приватні автошколи.
Я шукала, де набути право керувати машиною. Знайшла приватну школу, але мені то грубо відповіли, що не будуть надавати, коли мені необхідно, і там, якщо десять занять, і, по-моєму, я не опаную, то потрібно другий раз платити за водіння.
Я стала шукати іншої. Натрапила в інтернеті на статтю про те, що Олена Зеленська організовує школи при університеті М В Д.
Пані Галина пройшла медкомісію та почала вивчати теорію правил дорожнього руху.
Я з першого разу здала теорію, а тепер водіння.
Склавши екзамени на відмінно, Галина вже сіла за кермо автомобіля.
Зараз не складно, а спочатку було дуже складно. Дуже страшно було потоку машин і завантаження доріг, це все-таки керування нам в місті. А так не складно.
Інклюзивна автошкола у Дніпрі відкрилася ще навесні, а на дороги учні виїхали лише зараз.
Ця автошкола працює з березня місяця. За цей період у нас дві особи пройшли теоретичний курс навчання, який длиться на протязі чотирьох тижнів, склали іспит на сервісному центрі М В С України і зараз зараховані на навчання до практичної складової.
Люди з інвалідністю навчаються теорії спільно з іншими студентами.
Який би учень не був, якщо буде бажання навчатися, знати правила, безпечно керувати транспортним засобом, то учень відповідально відноситься, він вчить, він заходить на сайти, він заглядує правила дорожнього руху.
Аби записатися до автошколи, телефонуйте за номером нуль шістдесят сім шістсот тридцять шість дев'яносто сім сорок.
Рідкісного жука виявили на Дніпропетровщині. Больбелязм – таку назву має ця комаха. На неї натрапили місцеві в одній з балок Верхньодніпровського району. Цей нетиповий для нашого регіону вид твердокрилих занесений до Червоної книги України. На території Дніпропетровщини його зустрічали лише кілька разів. І далі невеличка інформація про ситуацію у місті. На цей час комунальники ліквідують аварію з ситуацією з відключенням водопостачання на двох об'єктах. Ще на трьох роботи виконані, подачу води відновлено. Бригади ка пе «Дніпроводоканал» на цей час ліквідовують аварійні ситуації за адресами на ваших екранах. Більше інформації на сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Випуск на цьому завершено. Підпишіться на канал ДніпроTV і наші спецпроєкти. ку ар-коди на екрані. Якщо ДніпроTV зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Далі новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. На все добре і бережіть себе.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Головний тренер збірної України з футболу Сергій Ребров вкотре цього разу у купі з першим віце-президентом Української асоціації футболу Вадимом Костюченком відвідали поранених військових в одному із київських госпіталів. Вони завітали не з порожніми руками, а передали лікарні медичне обладнання, яке було буде допомагати лікарям у порятунку життів захисників України, а військовим у їхньому відновленні. Коуч у свою чергу прибув із особистими подарунками. Усі поранені військові отримали з його рук м'ячі з власним автографом та екіпірування національної збірної. Такі візити – частина моральної допомоги воякам після тих жахіть, які вони побачили і пережили на власні очі на війні проти Росії. Відзначимо, що саме Сергій Ребров був ініціатором збору коштів для нашої держави серед українських футболістів, які грають за кордоном. Про це ще на початку повномасштабної війни в інтерв'ю заявив Руслан Маліновський. Міністерство молоді та спорту України оприлюднило наказ про позбавлення спортивних звань низки осіб. До переліку спортсменів, яких позбавили звання майстра спорту України, увійшли Олександр Баладін, армспорт, Сергій Каспер, Олексій Сидоренко, Ольга Сукавицина, Наталія Чернишова, Владислав Щепоткін, усі кульова стрільба та Денис Парфьонов, спортивні танці. Більше не є майстром спорту України міжнародного класу Олександр Баладін, армспорт, Володимир Міщенко, панкратіон, Марія Капітоненко, Сергій Каспер, Владислав Прянишніков, Наталія Чернишова, Владислав Щепоткін, усі кульова стрільба. Звання заслуженого майстра спорту позбавили Артура Айвазяна, кульова стрільба, а Богдан Клименко та Ігор Трофімов, обидва кульова стрільба, більше не є заслуженими тренерами України. Легкоатлетки Анна Рижикова з Дніпра та Вікторія Ткачук кваліфікувалися на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять чотири з бігу на дистанцію чотириста метрів з бар'єрами, виконавши необхідний норматив на етапі Діамантової ліги у Лондоні. Дівчата фінішували з особистими рекордами сезону, подолавши дистанцію швидше потрібного показника. Ткачук була шостою, Рижикова сьомою. Загалом Україна на сьогодні має вже двадцять ліцензій на Олімпіаду в Парижі. шість у легкій атлетиці, п'ять у плаванні, чотири у стрільбі, дві у стрибках у воду, по одній у боксі, футболі та сучасному п'ятиборстві. А ось чи поїдуть наші спортсмени на ігри – питання. Україна може відмовитися від бойкоту спортивних змагань, де беруть участь атлети з Росії чи Білорусі. Такий варіант можливий, якщо на Олімпіаду дві тисячі двадцять чотири не будуть запрошені ці дві підсанкційні країни. Перемовини з українськими федераціями та спортсменами вже розпочалися. Подібну заяву зробив міністр молоді та спорту України, президент Національного олімпійського комітету Вадим Гутцайт.
Зараз нам потрібно брати участь у всіх кваліфікаційних змаганнях. Якщо Росія і Білорусь не будуть офіційно запрошені на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять чотири, ми розглянемо питання щодо повернення наших спортсменів до кваліфікаційних змагань, мовив він. Наразі одна з двох володарок ліцензій стрибків у висоту серед жінок Ірина Геращенко була другою на черговому етапі Діамантової ліги в Монако. За мінімальної кількості спроб з першої вона подолала планку на позначці сто дев'яносто шість сантиметрів. З другої її взяла Ярослава Магучих з Дніпра, що гарантувало їй третє місце. А перемогу святкувала австралійка Нікола Оліслагерс, якій вдалося стрибнути на один метр дев'яносто дев'ять сантиметрів. Після серії крайніх, як для свого рівня невдалих виступів, Магучих взяла перерву перед стартом чемпіонату світу дві тисячі двадцять три, який розпочнеться дев'ятнадцятого серпня в столиці Угорщини Будапешті, щоб проаналізувати і врахувати помилки та краще підготуватися до змагань. Далі до справ футбольних. Вихованець дніпропетровського футболу, нині захисник клубу ем ел ес «Коламбус Крю» Євген Чеберко взяв, провів свій перший матч за океаном. Поєдинок він розпочав на лаві запасних, а на поле вийшов на сімдесятій хвилині, коли команда вела за рахунку два нуль. Цікаво, що Чеберко встиг заробити жовту картку, а потім разом з партнерами святкували успіх два один. Інший екс-гравець Дніпра, тридцятитрирічний хавбек Євген Коноплянка, який після завершення сезону дві тисячі двадцять два двадцять три отримав статус вільного агента, близький до переходу у румунський Че Еф Ер. Сторони вже узгодили і трансфер готовий практично на дев'яносто дев'ять відсотків. Минулого сезону Че Еф Ер фінішував на третьому місці в румунській суперлізі та завоював путівку до Ліги конференції. Делегація спортивного клубу «Дніпро-один» прибула до словацького міста Кошице, де у вівторок, двадцять п'ятого липня, на нашу команду очікує історичний перший в її історії поєдинок у Лізі чемпіонів у другому кваліфікаційному раунді. Суперником дніпровців буде грецький Панатінаїкос. Зустріч розпочнеться о двадцять першій годині за київським часом і буде транслюватися на телеканалі «Унієнта», ютуб-каналі «Футбол Хаб». Тим часом переможець за підсумками двох матчів повторно відбудеться у Греції першого серпня у третьому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів зійдеться з французьким Марселем. Перша зустріч господарів, якої стане переможець дніпровсько-грецького протистояння, запланована на восьме або дев'яте серпня, а гра відповідь п'ятнадцятого серпня у Марселі. У разі, якщо підопічні Олександра Кучера вилетять з Ліги чемпіонів, то в третьому кваліфікаційному раунді Ліги Європи їхнім суперником буде Славія Прага, Чехія. Перший матч наш клуб десятого серпня проведе на виїзді, а другий сімнадцятого на умовно домашній арені. Переможець протистояння вийде до раунду плей-офф Ліги Європи. Той, хто програє, відправиться в раунд плей-офф Ліги конференцій. десятого і сімнадцятого серпня відбудуться поєдинки третього відбіркового раунду Ліги конференції. Суперники київського «Динамо» і полтавський «Ворскли» на ваших екранах. Щоправда, щоб дістатися третього раунду, полтавчанам потрібно ще у другому, двадцять сьомого липня та третього серпня, подолати бар'єр у вигляді грузинського клубу «Діла». Переможці пар отримають право зіграти в раунді плей-офф турніру, жеребкування якого відбудеться сьомого серпня.
Епопея з переходом Артема Довбика до іспанської Жирони вийшла на новий рівень. Вболівальники біло-червоних за допомогою соціальних мереж запустили флешмоб з вимогою надати свободу форварду спортивного клубу «Дніпро-один». Вони навіть створили флешмоб з хештегом «Фрі Довбик». Вони вважають, що дніпровці тримають футболіста у клітці та перешкоджають трансферу до іспанського клубу. Один з фанатів жирондинців навіть створив проморолик зі звільнення Довбика з в'язниці. До спортивного клубу «Дніпро-один» приїхав двадцятирічний бразильський форвард Маркос Андре де Менезес. Він належить клубу «Ретро», а минулий сезон провів у складі Red Bulls Брагантіно Ю двадцять, забив дев'ять голів у двадцяти двох матчах. Тепер його віддали дніпровцям в оренду, а протягом цього тижня футболіст має пройти медогляд. Вихованець школи вищої спортивної майстерності Роман Чадай виборов золоту нагороду у вправі «Рухлива мішень» за підсумками чемпіонату світу з кульової стрільби серед юніорів, який фінішував у Південній Кореї. Аліна Тралік з Криворізької дитячо-юнацької спортивної школи стала бронзовим призером. Вітаємо наших спортсменів та їхнього тренера Олексія Веливаного. Оксана Бурова, вихованка дитячо-юнацької спортивної школи «Електрометалург» Нікополя, здобула срібло на шостому етапі Кубка Європи зі скелелазіння у дисципліні «Швидкість», змагання якого завершилися у словацькому місті Жиліні і зібрали представників двадцяти країн континенту. Її колега по навчальному закладу Аліна Щигрева пройшла кваліфікацію, проте до наступного раунду не потрапила, бо посіла восьме місце. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.
Вітаю! В студії Артем Мороз і, як завжди, я вам покажу найгарячіші новини.